Хочу згадати ще одного українського художника Сергія Світославського. Він народився тринадцятого грудня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року в Києві. Навчався в Московському училищі живопису ваяння і зодчества. Був членом товариства передвижників. В тисяча дев'ятсотому році його картина «Дворик» завоювала бронзову медаль на всесвітній виставці в Парижі. Організував художню студію, де продовжували навчання студенти Київського художнього училища. З тисяча вісімсот дев'яностого по тисяча дев'ятсоті роки він мандрує Середньою Азією. І в його живописі з'являються азіатські мотиви. Живопис Сергія Світославського надзвичайно високого рівня. В тисяча дев'ятсот двадцятих роках в зв'язку з хворобою очей він не міг працювати художником і писав все менше і менше. А під кінець життя і взагалі не працював як живописець.